Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що в Кремлі уже й не знають, що робити, щоб якось на їх ультиматуми, погрози, так звані путінські попередження звернули увагу в першу чергу у Сполучених Штатах Америки. Ну і в другу чергу, звісно, у країнах Заходу, тому що щодо України це очевидно, що Україна буде повністю ігнорувати і відкидати усі ці путінські ультиматуми. Сьогодні Путін вирішив провернути чергову свою так звану многоходовочку. Він полетів в Казахстан, де проходило засідання ОДКБ. ОДКБ – це Організація договору з колективної безпеки, це такий московський варіант НАТО. Його можна було б назвати таким, знаєте, насправді якимось пародійним, тому що ніякого військового союзу фактично немає. Але скориставшись, відповідно, майданчиком, і таким чином Путін ще захотів показати, що у нього є союзники, і ці заяви він зробив, чи заяви він зробив не з Москви, а з Казахстану. Путін спочатку заявив про те, що він навіть не заявив, а почав тішитися, зловтішатися, що сьогодні вночі Росія несла удар по Україні. Він розповідав байки, ніс різну ахінею про те, що начебто по військових об'єктах, хоча, як ми усі знаємо, по наших об'єктах енергетики. Друга його заява – це нагадування світу про російський «Орешник», про ракету середньої дальності. Він почав знову розповідати про аналоговнєти, що немає аналогів у світі, що ще не скоро начебто країни Заходу, інші країни наздоженуть Росію. Ну і потім він вирішив погрожувати напряму Україні. Він заявив про те, що Міноборони РФ відпрацьовує варіант удару по центрах прийняття рішень в Києві. Цілком можливо, Путін наважиться на те, щоб нанести цей такий показовий удар. Але усі ми розуміємо, що це буде такий політичний крок, що реально ніякої військової доцільності в цьому немає. Хоча також потрібно усвідомлювати, що це все ж таки ракета, хоч і не суперзброя, як розповідала Матвієнко, як сьогодні Путін розповідав, як в Кремлі про це кричать. Але тим не менш, загроза є. Щодо погроз Путіна і загалом реакції, стосовно нашої реакції з України я скажу наприкінці випуску, але щодо США, то є повідомлення від американського агентства Reuters про те, що погрози з боку Кремля у Вашингтоні вважають несерйозними. І що США й надалі планують постачати атакмси, і що балістичні американські ракети не призведуть до ядерної ескалації. Абсолютно зрозуміла, логічна така заява, чи то інсайт з Білого дому, який публікувало агентство Reuters, тому що насправді це так і є. Путін сам, він з одного боку окреслює чергові червоні лінії, пропагандисти кричать про те, що вони начебто найжирніші, і щоразу він їх посуває чи то пересуває.
І сьогоднішні погрози також потрібно сприймати з точки зору політики, з точки зору того, що Путін дістав свою останню карту, більше у нього вже нічого немає, лише ядерна зброя, але ймовірність того, що він на це піде, на ядерну ескалацію, вона близька до нуля. Ще що потрібно сказати, це те, що США готують для України пакет військової допомоги на суму 725 мільйонів доларів. Цей пакет буде включати, зокрема, протипіхотні міни. Російські пропагандисти сьогодні пишуть про те, що начебто в цьому пакеті буде велика партія ракет «Атакмс», тому очікуємо цей пакет. Але я хочу додати, що сьогодні з'явилось повідомлення навіть вчора ввечері в американських ЗМІ, зокрема у виданні The Wall Street Journal, про те, що Байден залишить Трампу мільярди на зброю Україні. Тобто Байден начебто не встигне витратити гроші, але я скажу так, що були обіцянки, ми їх чули, що Байден і його адміністрація зроблять все для того, щоб Україна отримала до 20 січня усю допомогу, яку виділив Конгрес. Тому очікуємо лише добрих новин. Цей пакет на велику суму 725 мільйонів доларів буде незабаром оголошений через декілька днів. І він зараз нам вкрай необхідний, особливо що стосується навіть тих же протипіхотних мін, щоб стримувати навали окупантів. Ще щодо США хочу сказати, це вчорашня новина, а саме те, що Трамп призначив спецпосланця США щодо України, він призначив Кіта Келлога. Кіт Келлог, він колишній військовий, він дипломат, держслужбовець, управлінець. І щодо нього я скажу наступне, зважаючи на його заяви, на його інтерв'ю, наприклад, виданню BBC, він говорив про те, що Захід припустився помилки, що Україні потрібно було одразу ще в 2022 році негайно надати усю необхідну зброю, щоб Україна швидко відкинула окупантів, коли вони почали тікати, наприклад, з Харківщини, наприклад, з Херсону, щоб Україна дотисла і звільнила усі тимчасово окуповані території. Також він критикував те, що Україна пішла в контрнаступ у 2023 році, не маючи достатньо ні сил, засобів, не маючи достатньо вогневої потужності. І загалом він ще заявляв про те, що взагалі цієї війни б не було, якби політика президента США Байдена була більш жорсткішою, якби не було цього ганебного виводу військ Афганістану, і загалом, якби Путін і Кремль відчували силу. Таке призначення Келлога на цю посаду спецпредставника США щодо України, воно для нас є добрим. Україна, наше МЗС прокоментувало, що це добра новина. Загалом, зважаючи на ситуацію, зважаючи на те, що наближаються перемовини, які цілком можливо вже розпочнуться 20 січня, чи то, як казав Трамп, будуть перемовини один день, подивимося, але Келлог вже заявив, що він готовий забезпечити мир через силу.
Мир через силу, і Україна це підтримує. Ще щодо перемовин, є інсайт від телеканалу CNN, що у Трампа вимагатимуть припинення вогню на час переговорів. Я ще хочу додати, тому що на сайті Радіо Свобода стосовно перемовин з'явилася сьогодні стаття про те, що справжні перемовини з Путіним неможливі. Це заява від експосла США в Російській Федерації, від Саллівана, а також є заява аналогічна від Курта Волкера, екс-спецпредставника США щодо України. Сам Салліван заявив про те, що нам треба говорити з росіянами, треба викладати їм наші позиції, і, що важливо, потрібно слухати росіян, що вони нам говорять, але це не переговори. Що говорить Путін, на які компроміси він готовий? Ні на які. Він ніколи не піде на поступки щодо його військових цілей. В свою чергу Курт Волкер вважає, що проблема в переговорах з Москвою і Путіним у тому, що вимоги Путіна – це захоплення України, і ніщо інше його не влаштовує. Україна та Захід мають виступати з позиції сили щодо РФ та змусити Путіна зупинити війну, надавши Києву все, що для цього необхідно. Я повністю підтримую такі заяви, як Саллівана, так і Волкера. Путін, він бачить лише одне – окупація України, знищення української державності. Ніякі інші переговори йому не потрібні. Навіть Кремль вустами того ж Наришкіна позавчора заявляв про те, що їм невигідна заморозка війни, що вони на неї не підуть, лунають інші заяви, тобто ця Московська імперія, в першу чергу, звісно, Путін як очільник, вони не хочуть припинення цієї війни, вони не хочуть мирних перемовин, вони хочуть і далі продовжувати і хочуть окупації України. Проте очікуємо 20 січня, тому що у Сполучених Штатів Америки є усі важелі, щоб примусити Путіна до миру. Ще одна заява від очільника Кремля сьогоднішня з Казахстану. Він сьогодні пригрозив застосувати всі засоби ураження, якщо Україна отримає ядерну зброю. Раніше були погрози від Медведєва, були такі гучні заяви від того ж Пєскова, також від деяких інших російських так званих законодавців. І є зараз, про що я говорив в попередніх випусках, такі певні інсайди, що опрацьовується варіант Сполучених Штатів Америки в адміністрації Байдена, в команді Трампа також, щоб Україна отримала ядерну зброю назад, щоб її повернули ядерну зброю, і це будуть насправді справжніми гарантіями безпеки. Щодо Трампа, то взагалі пишуть про те, що начебто він розглядає такий варіант, щоб Україні таємно передати зброю. У будь-якому разі потрібно розуміти, що це робиться лише таємно. Адже якщо ми візьмемо Ті конфлікти, війни, які були між Індією та Пакистаном, усі майже відкрито говорять, експерти, навіть політики, про те, що Індії допомогла створити ядерну зброю Росія, Москва, у свій час Радянський Союз. А щодо Пакистану, тут два варіанти: або Китайська Народна Республіка, що наймовірніше, або навіть Сполучені Штати Америки. І про це, звісно, не буде ні Москва підтверджувати, ні Пекін, ні Вашингтон. Ніхто нічого не підтверджує, але усі чудово все розуміють. Тому не дивно, що сьогодні з'явилась така заява з Білого дому, що ядерна позиція США щодо України залишається незмінною, і що США відкидають можливість передачі Україні ядерної зброї, зосереджуючись на постачанні звичайного озброєння. Таким заявам дипломатичним не варто дивуватися, але будемо сподіватися на те, що рішення буде, і Україні повернуть стратегічний потенціал. Нехай і не міжконтинентальні ракети, звісно, але тактичної ядерної зброї нам буде достатньо. Ще, що потрібно про Москву сказати, це заяви Гундяєва, московського патріарха. Виявляється, він сьогодні закликав росіян не боятися ядерної зброї, тому що начебто християн страшить кінець світу. Він заявив, що нагнітання страху – це некорисно з духовної точки зору. Московський патріарх Кирило Гундяєв, як ми бачимо, він повністю розкрився з початку цього повномасштабного вторгнення, не приховуючи нічого, закликав росіян молодих, дослівно молодих росіян, йти на війну. Він зараз навіть закликає нікого нічого не боятися. І ця московська церква, якщо її так можна назвати, працює максимум на те, щоб підтримувати агресію, рівень імперського шовінізму росіян проти України та українців. Цікаво, чому немає реакції від інших православних церков? Це насправді питання вкрай важливе, тому що нічого сумісного і спільного з релігією, у таких заявах Гундяєва та інших представників Московської церкви немає. Очікуємо якоїсь реакції, щось має бути. Адже, це взагалі що таке? Можливо, реакцію, наприклад, від того ж Папи Римського, від інших представників релігійних конфесій. Якась реакція має бути, тому що зараз 21 сторіччя, зараз не середні віки. Щодо реакції з України на погрози сьогоднішні Путіна, є заява від нашого МЗСу про те, що Росія повільно, але впевнено перетворюється на другу КНДР. Я скажу більше, не повільно перетворюється, не повільно і впевнено, як заявили в нашому МЗС, а вона вже перетворилася у Північну Корею. Тільки не просто в КНДР, а в Велику Північну Корею.
Про це ще раніше, декілька років тому, говорили експерти прямо, що Росія перетворюється в Північну Корею. І цей процес розпочався десь з 2014 року так активно. Ну а зараз це вже є Північна Корея. Подивіться навіть на Путіна, на його погрози, цей показовий удар ракетою середньої дальності по Україні, по Дніпру, що це було? І це саме стосується погроз ядерною зброєю. Чим відрізняється Москва так глобально від Пхеньян? Чим Путін глобально своєю поведінкою відрізняється від Кім Чен Ин? Ну, чим? Роблять абсолютно все те саме. Більше того, вони один одного підтримують. Північна Корея зараз постачає зброї дуже багато для російської окупаційної армії. Навіть мова йде про солдат. Кожен другий снаряд північнокорейський. Кожен другий. Балістичні ракети, вони один одного розуміють з півслова. Абсолютно є маленька, чи не маленька, а просто Північна Корея КНДР, і є велика Північна Корея. Большая Северная Корея. Не дарма російські деякі експерти прямо про це казали ще, наприклад, у 2017-2018 роках. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Сьогодні з'явилось повідомлення, що у Норвегії схвалили 3,2 мільярди доларів допомоги Україні у наступному 2025 році. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.